Доброго дня, шановні глядачі правового клубу «Провокатор». З вами сьогодні я, адвокат Анна Оржеховська, експерт з трудового права, і ми сьогодні поговоримо про досить актуальну та цікаву тему як і для працівників, так і для роботодавців перевірки Держпраці, що ж змінилося в воєнний час. Як ми знаємо, Держпраця знову має право проводити позапланові перевірки. дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року набув чинності закон щодо оптимізації трудових відносин, так званий закон номер двадцять три п'ятдесят два, яким надано повноваження органам Держпраці проводити позапланові перевірки в період дії воєнного стану. Але підстави та предмет перевірок таких є обмеженим. Тобто Держпраця може завітати до роботодавців за наявності підстав, визначених законом України про основні засади державного нагляду та контролю у сфері господарської діяльності, за заявами працівників, доручення прем'єр-міністра, смерті, випадку смерті працівника на підприємстві, нещасного випадку, який або за яким працівник отримав травми, або навіть летальний випадок, не дай Боже, і за зверненням посадових осіб. Також законодавець нам виділив таку як, е, підставу, як за зверненням Київської міської військової, військової адміністрації або обласної військової адміністрації. У зв'язку з невиконанням суб'єктом господарювання приписів про усунення порушень вимог законодавства, виданих після першого травня дві тисячі двадцять другого року. Держпраця може перевіряти додержання вимог закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, закон номер двадцять один тридцять шість. Про це, про вимоги закону цього номер двадцять один тридцять шість ви можете подивитися в наш, моєму попередньому відео. Закон двадцять один тридцять шість про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану діє з двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року по весь період до закінчення військо-, воєнного стану в Україні. Також можна перевіряти законність припинення трудових договорів, тобто як від саму процедуру звільнення, як відбувалося звільнення, чи був повний розрахунок при звільненні та інше, і виявлення неоформлених трудових відносин. Нагадаємо, що останню постанову номер вісімсот двадцять три про деякі питання здійснення державного нагляду та контролю за додержанням законодавства про працю, за якою інспектори праці проводили інспекційні відвідування, визнано протиправною та нечинною рішенням судів. Тобто проводити позапланові перевірки інспектори праці будуть лише за законом про основні засади державного нагляду і контролю у сфері господарської діяльності номер вісімсот сімдесят сім, номер закону.
Що ж змінилося новим законом про оптимізацію трудових відносин? У період дії воєнного стану центральний орган виконавчої влади, що реалізує державну політику з питань нагляду та контролю за додержанням законодавства про працю, якщо говорити коротко, то органи держпраці та його територіальні органи можуть здійснювати за заявою працівника або профспілки позапланові заходи державного нагляду, контролю за додержанням законодавства про працю юридичними особами незалежно від форми власності, виду діяльності, господарювання та фізичними особами, які використовують найману працю в частині додержання вимог цього закону, а також з питань виявлення неоформлених трудових відносин та законності припинення трудових договорів. Позапланові заходи державного нагляду контролю здійснюються у порядку, встановленому законом України про основні засади державного нагляду контролю у сфері господарської діяльності з урахуванням особливостей, визначених законом, про які ми казали раніше, про оптимізацію трудових відносин у воєнний час. Позапланові заходи державного нагляду контролю у період дії воєнного стану здійснюються за наявності підстав, визначених абзацами п'ятим, восьмим, дев'ятим, десятим частини першої статті шостої Закону України про основні засади державного нагляду контролю у сфері господарської діяльності, як ми казали, за зверненням Київської міської військової адміністрації або обласної військової адміністрації у зв'язку з невиконанням суб'єктом господарювання приписів про усунення порушень вимог законодавства, виданих після першого травня дві тисячі двадцять другого року. На мою думку, як правника, навіть якщо ви не надали, не надали відповіді щодо усунення, щодо усунення порушень, порушень, які були викладені в приписі Держпраці, які були видані після першого травня дві тисячі двадцять другого року, або не зробили е, е, листа щодо об'єктивних причин е, того, що ви не можете виконати е, припис наразі і відтермінувати його, то варто таким роботодавцям варто задуматися. У період дії воєнного стану, у разі виконання в повному та у встановлений строк приписів про усунення порушень, виявлених під час здійснення позапланових заходів державного нагляду контролю, штрафи, передбачені статтею двісті шістдесят п'ять Кодексу законів про працю України, не застосовуються. Тобто, якщо порушення не є такими суттєвими, інспектор праці може, відповідно до цих законодавчих змін, обмежитися не накладанням штрафу, а накладенням припису, який можна буде виконати і проінформувати Держпрацю про його виконання та бути звільненим від штрафу.
Для забезпечення дотримання основоположних прав працівників у трудових відносинах, зокрема в умовах воєнного стану, а також з метою легалізації зайнятості та виплати заробітної плати, ухвалено рішення про відновлення заходів контролю Держпраці з обмеженого переліку підстав та питань. Це було викликано тим, що в практиці дуже багато підприємств, наприклад, просто і директорів не виплачували заробітну плату, навіть не маючи на це об'єктивних причин, або просто зникли, і працівники не можуть ні звільнитися, ні отримати свої трудові книжки, і за них не сплачені, наприклад, єдині соціальні внески. І, і відповідно, у людей виникають проблеми з, з майбутнім працевлаштуванням після вимушеного якби звільнення, так і з нарахуванням страхових виплат та страхового стажу. Інспектори праці перевірятимуть дотримання вимог законодавства в частині додержання вимог закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, з питань виявлення неоформлених трудових відносин, з питань законності припинення трудових договорів. Тільки так, тільки цей перелік. Такі заходи здійснюватимуться відповідно до Закону України про основні засади державного нагляду контролю у сфері господарської діяльності. Е, такі, е, значить, розширимо трошки розуміння працівників та роботодавців, що ж, що ж це за підстави, визначені статтею шостою Закону України про основні засади державного нагляду контролю у сфері господарської діяльності. Це такі підстави, як звернення фізичної особи або фізичних осіб, колективні звернення так звані, про порушення, що спричинило шкоду їх правам, законним інтересам, життю чи здоров'ю, навколишньому природньому середовищу чи безпеці держави. Доручення Прем'єр-міністра України про перевірку суб'єктів господарювання у відповідній сфері у зв'язку з виявленими системними порушеннями та або настанням події, що має значний негативний вплив на права, законні інтереси, життя та здоров'я людини, захист навколишнього природнього середовища та забезпечення безпеки держави. Настання аварії, смерті потерпілого внаслідок нещасного випадку або професійного захворювання, що було пов'язано з діяльністю суб'єкта господарювання. Звернення посадових осіб органів місцевого самоврядування про порушення суб'єкта господарювання вимог законодавства у випадках, коли право на подання такого звернення передбачене законом, або звернення профспілки. Також звертаємо увагу на те, що у разі усунення роботодавцями виявлених порушень, заходи впливу штрафи не застосовуватимуться.
Хоча, як ми знаємо, також будуть враховані і попередня репутація роботодавця, і сама тяжкість вчинених порушень, їх системність, щодо якої кількості осіб воно стосувалося. Якщо воно стосувалося великих колективів, то можливі, можливі, в принципі, і майбутні і штрафи, і судові розгляди. Це ми побачимо в наступній судовій практиці загалом. Детальніше про ці позапланові перевірки ви можете прочитати також коментарі Мінекономіки до Закону України від першого липня дві тисячі двадцять другого року номер двадцять три п'ятдесят два, закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо оптимізації трудових відносин. Ви можете його, посилання на нього ви можете отримати, навівши екран вашого телефону на ку ар-код. Я ж бажаю, щоб у вас ніколи не було проблем ні з працівниками, ні з роботодавцями. Ваші підприємства працювали як надалі ефективніше. Ми трималися, пам'ятаємо, що треба вірити і в економіку країни, і в З С У, і в себе. Я вам бажаю мирного неба. До нових зустрічей. Слава Україні! Героям слава!